Доброго дня всім, маємо в продажі Renault Megane три, дві тисячі тринадцятий рік. Автомобіль свіжопригнаний з Нідерландів, весь в рідній фарбі, гарний колір. По комплектації бачимо, передні парктроніки є, противотуманні фари, денні ходові вогні гарні. Зимова гума встановлена двісті п'ять шістдесят шістнадцять, легкосплавні диски. По кузову зауважень автомобіль немає, можливо, деякі легенькі подряпини є. Фаркоп присутній, задні парктроніки. Ця сторона також гарна, давайте подивимося в салоні. Автомобіль обслужений, підвіска автомобіля обслужена, так, безключовий доступ присутній. Чотири електросклопідйомника, складання дзеркал, регулювання, шкіряне кермо гарненьке, не затерте. Сидіння також не порване, не шите. Корозії по автомобілю ніде немає, це ж Рено. Шестиступка, вісімдесят один кіловат у нас, навігація, магнітола, все є. Зараз я вам пізніше покажу. Круїз також. Задня камера, до речі, також присутня в автомобілі. Задній ряд без питань, стеля також. Рейлінги присутні. Так, фаркоп казав. Давайте подивимося багажник, шторка. Тут нічого не затерто, як в них буває. Так, що у нас тут ще є? Запаска присутня. Домкрат все є. Ключ, гачок, щоб тягнути автомобіль. Хоча, я думаю, тут не пригодиться це. Бачимо, автомобіль сам закрився, безключовий доступ спрацював. Так, зараз подивимося, чи на всіх дверях. Ні, тільки на водійську працює. Так, давайте його заведемо. Заводиться без проблем. Все працює по автомобілі. Жодних помилок немає. Електроручник, круїз-контроль. Також е, по пробігу сервісна книжка присутня. Е, бачимо двадцять другий рік, двісті три тисячі пробігу. Також тут є виписка, що мінялось на якому пробізі. У бардачку також є ще додаткова документація. Е, кому цікаво, я поскидаю. Давайте під капотом глянемо. Під капотом нічого не намивалось. Всі рідини в нормі, підтікань ніде немає, турбіна гарно працює. Технічно жодних зауважень немає. По підвісці замінювалися рычаги, також стоечка стабілізатора, ще деякі там сайлентблоки. Тобто обслужений. Їде дуже м'ягенько, приємно. Так, товщиномір дістанемо. Швиденько пройдемося.
Якщо є якісь додаткові запитання, будь ласка, телефонуйте за номером. Гарно читайте інформацію під відео. сто три, сто одинадцять, так, сто дванадцять, сто тринадцять, сто двадцять, сто тридцять, сто тридцять шість, сто десять, сто десять, сто одинадцять, вісімдесят сім, сто дев'ять, сто один, сто двадцять вісім, криша сто одинадцять, вісімдесят вісім, вісімдесят вісім. Так, бачимо автомобіль весь в рідній фарбі. Та як і заявляється, жодних скритих зауважень тут нема по автомобілю. Е, потрібно тільки купити, поміняти масла, фільтра і катати своє задоволення. Автомобіль дуже економний, в ходу, як я казав, дуже приємно їде. Отже, давайте підсумуємо. один і п'ять дизель, дві тисячі тринадцятий рік, двісті п'ятдесят шість тисяч пробігу, автомобіль весь в рідній фарбі. Гарний варіант за свою суму. Ціна буде вказана в описі. Телефонуйте.